Вітаю, церква. Три роки назад ми святкували Різд... Новий рік разом з групою Миколи Вертепного в профілакторії «Джаз». Так, зараз той, той поверх, де ми святкували, він зруйнований шахідом, але мені запам'яталася одна річ. Там був такий великий зал і потім ще маленький. І у великому залу сиділи ми, християни, мала група, і святкували Різдво з нашими піснями, з нашою програмою. А в іншому залі сиділа група просто людей, які теж орендували зал, щоб святкувати Різдво, Новий рік, вибачте. І мені запам'яталась пісню, яку вони слухали. Гурт «Жуки», коли в моїй любві сіла батарейка. І там такий приспів за цю батарейку, яка у них сіла. Воно так в'їлось. Чому? Бо я зараз бачу таку тенденцію, що диявол досягає цілі. Диявол дуже сильно знецінює людське життя. Це не тільки під час війни. Здається, в успішній Європі настільки великий відсоток самогубств, і він росте з кожним роком, тобто людське життя через евтаназію, різні інші засоби, воно, ну, знаєте, стає дуже дешевим. Ти в будь-яку мить хочеш, закінчуєш, хочеш, робиш з ним, що хочеш. І світ, він думає, що життя людини майже нічого не варто. І, на жаль, зараз через війну я теж борюсь з собою, бо не всі людські жертви викликають в мене якусь правильну реакцію. Тобто жалю в моєму серці стає менше. Я знаю, що це проблема, що я роблю неправильно і Бог так не вважає. І знаєте, Бог, він не порівнює нас з батарейкою. Для Бога ми, знаєте, як акумулятори, які можуть сотні разів заряджатись від духа і жити. І жити правильно, приносити користь. Ми не одноразові. І нам треба правильні джерела для заряджання. І сьогоднішня моя проповідь про те, як не просто якоїсь однієї людини чи групи людей сіла батарейка, а як у цілої нації. У цілої нації сіла батарейка. І ці речі, вони актуальні зараз для нашого суспільства. Знаєте, коли такий не просто окремі події, а цілий вирій подій е, почав перевертати життя українців, багато людей звертаються до Біблії. Чому? Вони шукають відповідь, слово втіхи, але багато людей теж шукають, чи є в Слові Божому якісь слова про справедливу відплату за те зло, яке зараз на нашій землі. І серед цих текстів далеко не останню роль займає сто тридцять сьомий псалом, це в українській Біблії, і сто тридцять шостий в російській. І цей текст, він завжди воскресає під час війн, геноцидів, утисків, переслідувань християн. Тобто, коли спокійний час, ми цей псалом просто перелистимо і йдемо далі.
А ось коли у нас є біль, біда, проблема, ми починаємо вчитуватись. Бо це, знаєте, немов поетичне дзеркало, яке віддзеркалює те, що в нас в суспільстві на душі. Але є кардинальна відмінність в цьому псалмі. Євреї плакали під час цього псалму, коли в них біда вже була позаду. Тобто у них вже повністю все зруйноване, нема зовсім нічого свого, і вони всі в полоні. Їм вже, в принципі, ну, це події якогось минулого. Але у нас це ми плачемо сьогодні. Ви знаєте, що в тому будинку вже тринадцять померлих людей, і біль гіркота всього цього, вона примножиться кожен день. Тому для нас цей псалом може бути ще більш актуальним. Давайте прочитаємо разом, він невеликий, всього дев'ять віршів. Над ріками вавилонськими ми сиділи й плакали, згадуючи Сіон. Там, на їхніх вербах, ми повісили наше гусло. Адже ті, котрі взяли нас у полон, домагались від нас пісень. Наші гнобителі жадали розваги, кажучи, заспівайте нам сіонських пісень. Як можемо ми співати Господню пісню на чужій землі? Якщо я забуду тебе, Єрусалиме, нехай відмовить мені правиця моя. Нехай прилипне мій язик до піднебення, якщо не згадаю про тебе, Єрусалиме, якщо не вважатиму тебе джерелом моєї радості. Пригадай, Господи, синам Едома той день Єрусалима, коли вони вигукували: руйнуйте його, руйнуйте аж до самих підвалин. Дочко Вавилонська, руйнівниця, блажений той, хто відплатить тобі тим самим, що ти заподіяла нам. Благословений той, хто і твоїх немовляв схопить і розіб'є об скелю. Знаєте, здається, більш-менш нормальний початок і дуже жахливі слова в кінці. І ну, ми, християни, не дуже любимо кидатися такими фразами. Але в Біблії це є. І тому наша задача зрозуміти, чому це написано і що нам з цим робити. Якщо поділити псалом на частини, щоб більше зрозуміти, то можна умовно три частини. Перше – це плач суспільства, друге – це пісня Сіона, і третє – це вже конкретно прокляття. І якщо подивитися на початок, про які взагалі, про яких людей йдуть мова. Тобто ми можемо думати, що це просто люди окремо зібрались, сидять, що згадують і плачуть. Але якщо подивитися річки Вавилона, тобто це три великих ріки, це Тігр, Єфрат і Хавар. І в полон забрали всіх, які більш-менш були заможні, всіх, які могли щось робити, всіх ремесленників. І ці люди, вони багато, можливо, років, кожен десь окремо сидів і тужив. І якщо думати, що значить ця поза, сидячи плакати, то це похоронна процесія. Тобто люди сиділи і вони як хоронили себе.
Вони не бачили сенсу в своєму житті, в своєму існуванні надалі. І люди, які потрапили в полон, вони розуміли, що ну, надії взагалі нуль нема. Чому? Бо були вже такі історії, коли повністю весь народ завойовував, і згадки про них більше не було. Тобто народ колись був, як Асирія, Велика імперія, все, зараз жодної людини нема. І вони плакали не від ностальгії. Це не було якісь, знаєте, згадування гарних днів, бо зараз не дуже гарно. Ні, вони були в повній без, безвиході. Просто майбутнього, ніяких шансів на майбутнє не було. І картину доповнював тоді пейзаж, коли, знаєте, арфи висіли на деревах. Бо, ну, ніхто арфу на дерево не вішає. Це, знаєте, як боксер, який закінчив кар'єру, і більше він битися ніколи не буде. Він бере свої перчатки і вішає на гвіздок. Тому що, ну, все, він ніколи їх не одягне. Це вже давно минуле. І далі в описі цього псалму з'являються чужі люди, які знущаються з них. Вони просто не розуміють, що таке сіонська пісня. Тому що сіонські пісні – це були пісні радості, це були пісні про Бога, про гарне майбутнє, про те, що в нас є живий Бог, який нас зараз захищає, оберігає і благословляє. Це були сіонські пісні. А вороги просто думали, що євреї – це клоуни, які просто будуть їх розважати. І знаєте, якщо повернутися трошки раніше, то пророки, вони казали, що це через ваш гріх вас Бог накаже. Але знаєте, як люди реагували? Вони сміялися і глузували з цих пророків. І, зокрема, Єремія і Єзекіїль викривали народ в їх гріхах. І цікавий текст Єзекіїль пише: «Так, вони приходять до тебе гуртом, як приходить мій народ, сідають перед тобою і слухають твої слова, але не виконують їх. Адже вони роблять лише те, що для них приємне, бо їхнє серце захоплюється лише прибутком. А ти для них, наче милозвучний співак з гарним голосом, як хороша музика. Отже, вони вислуховують твої слова, але виконувати їх не збираються». Тобто, зовсім недавно ці ж самі люди сміялись з пророків, а тепер ситуація змінилась. Тепер з них сміються і хочуть слухати їх ради розваги. І нащо було це робити вавилонянам тим самим над євреями? Я думаю, що через висміювання, через такий тролінг лишити переселенців взагалі всякої надії. Щоб, знаєте, вони втратили розуміння, хто вони такі, свою ідентичність, свою гідність, свою надію. І, знаєте, я думаю, що євреї під час свого, своєї скорботи, вони хотіли залишитися просто самі. Ну просто оближте, не трогайте.
Але їх не залишають спокій. Знаходяться, які люди приходять і з них сміються. Кажуть, ну, чого ти плачеш? Радуйся, ми ж тебе спасли від твого миру. І, знаєте, яка реаль... нормальна реакція людини на такі знущання? Я думаю, нормальна реакція – це гнів, це обурення, це лють. І я думаю, що ціле суспільство жило з такими почуттями. Але для того, хто писав цей псалом, для нього фіксація всього йде на Єрусалим. І не дивлячись на те, що ну, Єрусалима нема, храму нема, це якась ілюзія, це просто спогади. Але фіксація все одно на Єрусалимі, там, де був Бог, це була, знаєте, якихось, якийсь хоч маленький, але вихід з ситуації. Бо Єрусалим в пам'яті – це була важлива річ. І автор не, не ховає своїх почуттів до Єрусалиму. Але, ну, можливо, знаєте, як стоп-кадр. Вони виходять і бачать, що все горить, все зруйноване, нічого нема. І самий короткий шлях до катастрофи в е, суспільстві – це просто забути. Ніби, знаєте, нічого не було. Просто забути і жити далі. Хоча, ну, насправді ж трагедія трапилась. Все спалили, все зруйнували. І якщо правильно зрозуміти людей, чим вони жили і думали, то можна і більше зрозуміти останні рядки. Тому що жага відплати – це ж те, чим жили люди. Але вони всьому цьому вони не хочуть самі мститися. Вони всю цю лють, всю ненависть до тих, хто зробив зло, направляють до Бога. Боже, ми пам'ятаємо, згадай ти теж, що вони з нами робили. І тема пам'яті, вона важлива в цьому псалмі. Чому? Бо спочатку пам'ять, вона е, повернена в сторону Сіону. Чому? Бо там мешкає Бог, і там була пам'ять і ідентичність народу. Далі пам'ять – це як м, гарантія, що люди не забудуть, хто вони такі. Вони не забудуть Єрусалим, і якщо можлива буде можливість, вони відбудують. І ми знаємо, що так і трапилось. І далі автор звертається до пам'яті Бога. Бог, ну ти ж знаєш, згадай, так як згадуємо ми. А саме згадай злодійство наших ворогів, з якими зараз ми е, спілкуємось, можливо, працюємо, живемо поруч. Якщо подивитися на едомітян, там окремо згадуються едомітяни. Е, я думав, що це просто, знаєте, як вони були вавилоняни і як союзники, які теж напали. Але це було гірше. Бо едомітяни, вони жагали не просто завоювати, а просто знищити кожного єврея і Єрусалим разом з храмом. Це була їх ціль номер один. І коли вавилоняни йшли просто захопити, вони як шакали йшли далі і добивали лежачих, допалювали те, що було вціліле. Вони просто ненавиділи кожного єврея. І Після цього вони далі ускладнювали життя всім переселенцям. Вони їх грабували, вони з них знущались. І так, це було дуже страшне, тому що, ну, казалось би, воєнні події закінчились, а ці едомитяни знущаються далі. Тобто і так важко, а вони ще більше це підсилюють. І навіщо згадувати їх тут в псалмі, цих едомитян? Вони були активними учасниками цієї трагедії. Вони не були десь там. Ні, вони були поруч і вони знущались. Пам'ятаєте ті знімки з кадр спостережень, коли російські солдати вбивали мирних жителів? І там, знаєте, як в кінці стоп-кадр, де видно і лице вбивці, і лице жертви. І євреї кажуть Богу: Боже, ну згадай цю ситуацію, згадай, що трапилось, і ти покарай їх. Бо крім тебе нікого нема. І чому нас взагалі вчить цей псалом? Знаєте, перед лицем зла найгірша реакція, я кажу по собі і спостерігаючи за людьми, це взагалі нічого не відчувати. Просто, знаєте, закритися і все, ніби, знаєте, все нормально. І відчувати нормально це і лють, і гнів, і обурення, але питання, що з цим робити. Коли цього нема, ніякої реакції, ми ніби кажемо, що зло – це нормально. Те, що поруч є, це нормально, але ні. Забути, проігнорувати, це значить підкоритися і сказати, що, ну, може, так і треба. А пам'ятати – це означає боротися, бути вірним і жити знову. І цікаві вірші пророки теж писали. А, до речі, в сьомому вірші є єдине звернення до Бога. Чому? Бо автор псалму, він не про, прокурор, не суддя тим народам, а він просить, щоб Бог був суддєю тих народів, які зробили це зло. І дуже сміливий кінець псалму, там, де буквально кажеться, що щасливі ті люди, які вб'ють младенців. Хочемо чи ні, у ці вірші ми хочемо ігнорувати, хочеться пропустити. Знаєте, внутрішня цензура. Біблія каже щось дуже таке різке, і ми хочемо сказати, що ну, це мова про інше. Це, мабуть, якась метафора, це якесь перебільшення. Або, можливо, це, знаєте, порівняння з думками. Думка – це як якийсь младенець, якого треба, знаєте, думку присікти. Але факт-факт. Чому? Написано слова, що автор хоче, щоб діти їх ворогів, вони були знищені, вбиті об каміння. І це не дуже алегорія, це правдива реакція людей, які пережили такий самий біль, бо їх дітей було вбито. І знаєте, як ставитись до цих останніх рядків? Більшість християн хочуть ставитись, ніби цього нема. Проігнорувати цю тему, пройти ці вірші, і, або придумати зручні якісь інтерпретації, які, ну, з реальним текстом не мають зв'язку.
Але ж треба розуміти, що ми маємо справи з людьми, які доведені до відчаю. Вони просто, знаєте, як в, в кутку загнані, і нормальної реакції від них не треба чекати. Вони просто кажуть те, що відчувають. Вони, їх правда життя така, що вони втратили дім, роботу, родичів, землю, країну і захист навіть в новому, новій державі. І вони у відчаї, повністю відчаї, не бачать виходу, крім як жаги справедливості. І вони бажають, щоб Бог зробив з Вавилоном те ж саме, що Вавилон зробив з ними. І як описував ці слова Єремія. Адже смерть вдиралась, вдирається крізь наші вікна, входить у наші палати, аби вигубити дітей на вулицях і молодь на майданах. Проголоси таке Господнє провіщення. Лежатимуть тіла людей, наче гній на полях, як снопи за женцями, і нікому буде їх збирати. Бажання повторити насилля таке ж саме, як ти відчув. Це притаманне людини, це в нашій гріховній природі. Особливо воно посилюється, коли, знаєте, нема ніякої емпатії, ніхто не розуміє для нас. Але бажання це, воно руйнує людину зсередини. Це страшне бажання, щоб таке саме трапилося, як і з тобою. І це одна із причин, чому жага, будь-яка жага помсти, вона повинна підкоритися повністю Божому провидінні в питанні відновлення справедливості. І я прочитав цікаві слова одного з богословів. Акт глибокої віри – довірити Богу свої самі глибокі ненависті, знаючи, що Бог до них відноситься вкрай серйозно. І, по суті, цей псалом – це приклад, як перед ем, глибоким приниженням, перед ненавистю треба приборкати волю і все це віддавати Богу, щоб з цим щось робив Бог, а не йти і робити щось самому без Бога. Е, знаєте, якщо порівнювати цей псалом з сходинками, то ми бачимо, що тут нема, знаєте, початок псалма і все краще, краще, краще і хеппі-енд. Ні. Цей псалом, їх немало таких, який з першого, з першої сходинки йде ніби в ад. Чотири сходинки до аду. Перше – це згадування своєї ідентичності в полоні. Чому? Бо люди почали забувати, хто вони такі. У них вже була місія. Вони мали свідчити людям про живого Бога. Вони це забули. Наступний етап. Вони не бачать цілі. Це перший шлях до депресії, коли їм взагалі не то, що не розуміють, хто вони, а вони взагалі нічого не будуть робити. Просто сядуть і будуть плакати і згадувати. Далі це зазнавання знущань від ворогів. Знаєте, це як Озлоблення, закритість, яке породжує саме крайнє ненависть до ворогів, тобто буквальне бажання їм смерті. І де вихід? Я думаю, що вихід з цієї ситуації можна шукати за кадром псалму. Чому? Бо Біблія – це ж цілісна історія, це ж не ми можемо судити про Бога по одному лише псалмі. Бог через Єремію казав, що цей полон, так, він буде і буде обмежений. Тобто були причини, був термін і буде кінець, сімдесят років. І також Бог, навіть цілі глави посвячені, казав людям, що робити у полоні. Тобто були якісь прямі інструкції від Бога. І, на жаль, більшість людей не прислухались до Бога. Бо навіть е, історія свідчить, що з тих людей, які мали пережити полон, їх дуже мало повернулись і дуже мало взагалі нормально там е, себе почували. Бог казав, що перший варіант у них є який? Це довго збиратись у рік Вавилона, це жити лише минулим. Тобто зупинитись і постійно згадувати, як ми жили раніше. І це неправильний варіант. Другий варіант – це навчитись співати нові пісні вавилонські. Це, знаєте, як сприйняти зло як норму життя. Тобто, ну, завоювали і що? Будемо жити, як вони. В них є їхні боги, будемо поклонятися їхнім богам, тому що ніби їх Бог переміг нас. Але це ж не так. Це неправильні варіанти. Третє, третій варіант, який Бог казав через пророків, їм треба почати піклуватись про ближніх. І це праця, так, на добро своїх ближніх, навіть на добро ворогів. Ну, нелогічні слова, нащо працювати, щоб ворогу було добре. Але, знаєте, це було бажання Бога. Чому? Бо до цього, до полону, у євреїв була місія ширити Царство Боже. Тобто, щоб вони були благословенням для язичників. Вони робили цю місію? Ні. Зараз вони уже у язичників. І вони хочуть згадувати, або хочуть деякі прогнутись, але Бог каже, ні. Ви маєте показувати, як ви живете по моїм законам. І цим свідчити вавилонянам і спасати їх теж. У вас є місія, ніхто її не відміняв. Навіть ви в полоні, місію з вас ніхто не знімав. Я вас бережу, термін буде закінчений, я вас виведу. Це не буде, знаєте, якась просто тупікова ситуація. І другими словами, Бог закликає людей дивитись на ситуацію не з точки зору долі, яка випала особисто мені, ні, а з позиції місії мого життя взагалі на цій планеті.
І очевидно, що багато ще людей в нашій країні, я думаю, навіть в нашій церкві, які шукають свою роль в цій війні, в цій ситуації. І ми до кінця не розуміємо, що нам треба робити. Просто сидіти, щось вивчати, не знаю, змінювати якусь свою професію, або, можливо, взагалі кудись їхати. Але не це важливо. Більш за все важливо, що ми не можемо сидіти і нічого не робити. На нас є місія ширити Боже Царство. У нас є місія змінювати світ. І війна не може стати перепоною для цього. Навпаки, війна – це шанс для нас, християн, служити іншим людям. І у кожного з нас є своя ріка, де ми можемо сісти і плакати. Бо кожен з нас щось втратив. Але Бог каже, що так, плакати нормально, але не весь час. Поплакали і вставайте, йдіть щось робіть. Чому? Бо крім вас, хто ще? Знаєте, ну, є такі лампадки, їх ставлять е, на поминки біля, е, біля могил. І вони так єлі-єлі жевріють. І мені інколи кажеться, що так часто ми ведемо. Замість того, щоб яскраво світити людям Божою любов'ю, ми просто, знаєте, трошечки єлі тліємо. Типа світ є, світло є, але сенсу ніякого від нього нема. І Бог нагадує нам, що перспектива, вона завжди є. Чому? Бо ті обставини, вони для чогось є в нашому житті. Але не наша задача, що? Сидіти плакати, або сидіти згадувати, або прогинатись і казати, що війна – це норма. Ні. Наша задача – ширити царство, шукати свою конкретну роль в цьому суспільстві. І через це ми можемо прискорити закінчення цієї війни. Чому? Бо молитва кожного важлива, і вчинки кожному теж важливі. Бо на нас дивиться Бог. Ми можемо будь-що завгодно казати. Він дивиться на наше серце і на те, що ми робимо і для чого ми це робимо. Тому моє побажання після цього псалма, щоб ми розуміли, що нам не час сидіти, не час тільки згадувати, але час щось робити. Бо так само робив і Христос. Вони теж були під час, люди під час Іс, е, життя Ісуса Христа теж були, по суті, в окупації. Але ж Він, ну, не, не жив минулим, Він жив сьогоденням, проблемами людей. Добро робив для людей, які були поруч з ним. І Він казав про майбутнє. І для нас зараз це, знаєте, гарна, гарна їжа для роздумів. Що з нами не так і що нам треба робити. І давайте разом помолимося і попросимо, щоб Бог допоміг нам розуміти свою роль. Амінь.